Терористи не вгамовуються. Вночі ворожі безпілотники атакували Харків. Російська армія завдала по місту та передмісті близько чотирьох ударів, повідомляють повітряні сили. Внаслідок атаки частково зруйнований освітній заклад, пошкоджено два гаражі, житловий будинок, будівлю С Т О, господарські споруди та чотири автівки. До медичних працівників звернулося вісім жителів із гострою реакцією на стрес, зокрема двоє дітей. За словами начальника Харківської О В А Олега Синєгубова, поранених немає. Під вогнем ворога також була Одещина, Івано-Франківщина та Львівщина. Над Одещиною українська П П О збила два Б П Л А, але є влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта. Над Львівщиною знищено одинадцять дронів, проте зафіксовано п'ять влучань по об'єкту критичної інфраструктури. На Франківщині уламки збитого російського безпілотника впали на гуртожиток, був атакований і військовий об'єкт, пожежі ліквідували. Всюди без постраждалих. Загалом у ніч проти третього листопада окупанти скерували на Україну тридцять вісім ударних дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один і одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силам оборони України вдалося збити двадцять чотири дрони та ракету.